Добрий день! Я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему числові та лінійні нерівності, системи лінійних нерівностей. На попередніх уроках ми вже розглядали з вами декілька питань цієї теми. Знаємо, що таке числові нерівності, а також їх властивості. Розглядали, як розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Знаємо, що таке числові проміжки, як їх зображати на координатній прямій. Далі розглядали на попередньому уроці системи лінійних нерівностей з однією змінною. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як розв'язувати найпростіші рівняння і нерівності з модулем. Спочатку я вам нагадаю визначення модуля. Модуль то є відстань від нуля до точки з даною координатою, то є геометричний зміст модуля. Відстань від нуля до трійки дорівнює 3, тому модуль трійки дорівнює 3. Відстань від нуля до мінус трійки також дорівнює 3, отже модуль мінус трійки дорівнює 3. Значення модуля є число тільки додатнє. Якщо підмодульний вираз невід'ємний, більше або дорівнює нулю, то модуль дорівнює підмодульному виразу, тобто модуль А дорівнює А. Так, модуль трійки дорівнює 3. Модуль нуля, звісно, дорівнює самому числу, дорівнює нулю. Якщо підмодульний вираз від'ємний, наприклад, мінус трійка від'ємна, то при розкриття знака модуля ми замінюємо його виразом з протилежним знаком. Мінус трійку замінили на трійку, протилежне число до мінус 3. Отже, модуль числа від'ємного є вираз протилежний за знаком. Модуль А дорівнює мінус А. То було визначення модуля. Ми його вивчали ще в 6 класі і розв'язували найпростіші рівняння з модулем. Наприклад, модуль х дорівнює трійки. Тоді х може дорівнювати як 3, так і мінус 3. Ми можемо сказати плюс або мінус 3. Якщо ми будемо розв'язувати нерівність з модулем, модуль х менше трійки, це також можна зробити за допомогою малюнка геометричного зміста модуля. Модуль менше трійки – це ті числа, відстань від яких до нуля менше, ніж 3. Це числа 1, 2, а також мінус 1, мінус 2. Тому ми можемо сказати, ці числа лежать лівіше А, лівіше це значить х менше трійки, і правіше мінус трійки, правіше мінус А, тобто х більше мінус трійки. Ці два інтервали перетинаються, тому одночасно то є система з двох нерівностей. Якщо ми будемо розв'язувати модуль х нерівність більше трійки, то числа, відстань від яких до нуля буде більше, ніж 3, то є 4, 5, 6 і так далі, і мінус 4, мінус 5 і так далі.
Ці числа лежать правіше числа а, х більше 3 і х менше мінус 3, лівіше числа мінус 3. Ці два проміжки не перетинаються. Отже, то є сукупність або правіше, або лівіше, вони не перетинаються. Сукупність двох нерівностей. Остаточно ми можемо зробити висновки, записавши в вигляді числових проміжків. Але спочатку давайте підсумуємо і запишемо розв'язок найпростіших рівнянь і нерівностей з модулем за допомогою деяких правил. Якщо ми розв'язуємо модуль х дорівнює а, звісно, якщо а додатнє число, або модуль х менше а в випадку а додатнього, модуль х більше а, це найпростіші рівняння та нерівності, то в випадку модуль х дорівнює а маємо розв'язок х дорівнює плюс або мінус а, записуйте до своїх зошитів. В випадку, коли є нерівність зі знаком менше, перший раз х переписуємо нерівність, розкриваючи модуль х менше а, другий раз х більше мінус а. Це є система, я пояснювала, звідки вона взялася. І наступна нерівність модуль х більше а, тоді маємо нерівність х більше а, х менше мінус а. Це сукупність двох нерівностей. Цю теорію важливо запам'ятати. Якщо ми маємо праву частину від'ємну, а менше нуля, то ми не можемо розв'язати рівняння х за модулем дорівнює мінус 3, тому що модуль, я вже казала, не може бути від'ємним, модуль то є відстань. Отже, розв'язків немає, х належить порожній множині. Так само, якби ми розв'язували нерівність х за модулем менше мінус 3. Погляньте, ми не можемо знайти, знов-таки, щоб відстань, то є додатнє число, було б менше мінус трійки. Отже, розв'язків немає, х належить порожній множині. Якщо ми будемо розв'язувати нерівність х за модулем більше мінус трійки, то, звісно, модуль числа, вираз завжди невід'ємний, і він буде більше будь-якого від'ємного числа. Тобто розв'язком цієї нерівності буде будь-яке число. Х належить множині дійсних чисел або розв'язок будь-яке число. Теоретичний матеріал запишіть до своїх зошитів і запам'ятайте, так розв'язуються найпростіші рівняння і нерівності з модулем. Давайте тепер на практиці розглянемо це питання. Розв'яжіть нерівність 2х плюс 1 за модулем менше трійки. Розв'язуємо нерівність зі знаком менше. 2х плюс 1 менше трійки і 2х плюс 1 більше мінус 3. Система з двох умов. Будьте уважні, якщо знак менше, то є система, якщо знак більше, то є сукупність. Розв'язуємо звичайну систему лінійних рівнянь. 2х менше 3 мінус 1 двійки, буквені залишаємо вирази зліва, числові вправо, при цьому змінюємо знак на протилежний. 2х більше мінус 3 мінус 1 мінус 4. З першої нерівності маємо х менше одинички, з другої х більше мінус 2.
Позначаємо на координатному проміжку мінус 2 і 1, не включаючи, бо нерівності строгі маємо. Хто не пам'ятає цю тему, перегляньте попередні уроки системи лінійних нерівностей, а також лінійні нерівності. Менше одиниці, то проміжок, що лежить лівіше одинички, більше мінус двійки правіше. Перетинаються ці два проміжки і отримаємо розв'язок х належить від мінус двійки до одиниці, не включаючи. То є розв'язок даної нерівності. Зрозуміли? Далі спробуйте самостійно розв'язати нерівність. 7х додати 8 за модулем не більше 2, менше або дорівнює двійки. Розв'язуйте таким самим чином, тільки зауважте, що нерівність не строга. Працюємо, перевіримо потім. Перевіряємо. 7х додати 8 менше або дорівнює 2 і 7х додати 8 більше або дорівнює мінус двійки. Система з двох умов. Буквені вліво, числові вправо отримаємо 7х менше або дорівнює мінус 6, 7х більше або дорівнює мінус 10. Поділили на 7, число додатнє обидві частини, знак не змінюється. Х менше або дорівнює мінус 6 сьомих, х більше або дорівнює мінус 10 сьомих. Мінус 10 сьомих виділила цілу частину мінус 1,3 сьомих. На координатному промені більше мінус 1,3 сьомих проміжок вправо, менше мінус 6 сьомих проміжок вліво. Перетинаються від мінус 1,3 сьомих включно до мінус 6 сьомих, то є розв'язок даної нерівності. Наступна нерівність зі знаком більше. 3х мінус 5 за модулем більше або дорівнює одинички. Знов таки працюємо за схемою. 3х мінус 5 Більше або дорівнює одиниці, 3х мінус 5 менше або дорівнює мінус 1. То є сукупність двох умов. З першого 3х більше або дорівнює 6, з другого 3х менше або дорівнює мінус 5, переносимо 5, мінус 1 – 4. Сукупність двох умов. Х більше або дорівнює двійки, 6 поділили на 3, і х менше або дорівнює 4 третіх, то є 1,1 третя. Знов таки сукупність двох умов. На координатному промені позначаємо 1,1 третя включно і двійку також включно. Більше двійки проміжок, що справа, менше 1,1 третя зліва від 1,1 третя. Ці два проміжки не перетинаються. Якби то була система, то розв'язків вона б не мала, а сукупність має розв'язком обидва проміжки. Ми можемо записати це так. Х належить від мінус нескінченності до 1,1 третьої включно, в об'єднанні від двійки до нескінченності, двійку також включено. Це є об'єднання двох проміжків. Зрозуміли? Спробуйте самостійно розв'язати наступну схожу нерівність. 11 мінус 4х за модулем більше трійки. Працюйте також за схемою, розв'язуйте, потім перевіримо результати. Перевіряємо, погляньте на дошку. 11 мінус 4х більше трійки, 11 мінус 4х менше мінус трійки. Сукупність двох нерівностей. Буквені зліва мінус 4х, числові вправо мінус 8, більше мінус 8, мінус 4х менше мінус 14. 11 перенесли вправо, змінивши знак. Х при діленні на мінус 4 знак змінюється менше вже двійки, і х більше 14 четвертих. Я записала в вигляді дробу, потім 14 поділили на 4 – 3,5. На координатному промені менше двійки проміжок зліва від двійки і більше 3,5 правіше числа 3,5. Маємо об'єднання двох проміжків від мінус нескінченності до двійки і від 3,5 до нескінченності.
Ми можемо спробувати розв'язати ще більш складну нерівність. Погляньте на дошку. Х мінус 5 за модулем додати 4х менше одинички. Спочатку залишимо модуль зліва, всі інші вирази перенесемо вправо з протилежними знаками. Отримали нерівність трошки іншого вигляду. Ми мали тут в правій частині число а, а тепер вираз зі зміною. Але це нерівність, яку ми можемо розв'язувати за такою самою схемою. Х мінус 5 менше 1 мінус 4х, другий раз х мінус 5 більше, знаки змінюємо, я змінюю місцями 4х мінус 1. І маємо знак менше, отже це система з двох умов. Якби то було більше, була б сукупність двох нерівностей. Зрозуміли? Звичайно, можна більш складно розв'язувати цю нерівність. Ми можемо розглянути два випадки, коли підмодульний додатній, підмодульний вираз від'ємний, записати у вигляді сукупності з двох систем, але це більш раціональний метод розв'язання цієї нерівності. Знов таки буквені вирази вліво я відразу 1х додати 4х маємо 5х, менше 1 додати 5 – 6, х мінус 4х мінус 3х, більше п'ятірочку переносимо, було мінус 5 буде 5 мінус 1 – 4. Система х менше 6 п'ятих, х знов таки менше, тому що при діленні на від'ємний на мінус 3 знак змінився на протилежний, буде мінус 4 треті. Можу виділити цілу частину, мінус 1,1 третя, система з двох умов. Знов таки малюю координатну пряму, мінус 1,1 третя виколота, 6 п'ятих також виколота, менше 6 п'ятих проміжок зліва, менше мінус 1 третя також зліва від мінус 1,1 третя. Ми можемо міняти напрямок, ми можемо штрихувати знизу, але якби нам було зручно і зрозуміло. Менше меншого залишаємо від мінус нескінченності до мінус 1,1 третя. Тобто х належить від мінус нескінченності до мінус 1,1 третьої. Ми розв'язали більш складну нерівність з модулем за допомогою тої самої схеми. Запам'ятайте, занесіть обов'язково це до своїх записей і користуйтеся. Розглянемо більш складні рівняння та нерівності з модулем. Ті завдання, що зараз я буду виконувати, відносяться до поглибленої програми вивчення математики, але учні, які хочуть дізнатися більше, також можуть працювати разом з нами. Маємо рівняння х-1 за модулем додати х-5 за модулем дорівнює 4. Це вже рівняння, яке містить два вирази з модулем. Згадайте знов-таки визначення модуля.
Модуль А дорівнює самому числу, якщо це число невід'ємне, числу з протилежним знаком, якщо це від'ємне число. В нашому рівнянні аж два модулі. Як розкрити ці модулі? Для першого модуля є два випадки, для другого модуля два випадки. Розглядати чотири випадки і на кожному проміжку розкривати кожен модуль. Але ми можемо трошки раціональніше розв'язати це рівняння. Знайдемо корені підмодульних виразів. Х-1 дорівнює 0, то є одиничка, і х-5 дорівнює 0, то є п'ятірка. Ці два корені розбивають числовий проміжок на три інтервала. Від мінус нескінченності до 1, від 1 до п'ятірки і від п'ятірки до нескінченності. Ми можемо розглядати тепер не 4 випадки, а 3 випадки. Перший, другий, третій. Я так і позначаю на малюночку. Працюйте разом зі мною. Три проміжки. На кожному проміжку ми будемо розкривати модуль відносно знаку підмодульного виразу. Х менше одиниці. Перший випадок я так і записую перше. Х менше одиниці. На цьому проміжку візьмемо будь-яке число, яке належить йому. Наприклад, 0 або мінус 1. Я візьму число 0. 0, підставляючи в перший вираз, отримаємо 0 мінус 1. Значення нам не важливо, нам важливо знак. Від'ємний. 0 мінус 5 також буде від'ємний вираз. Тоді при розкритті модуля, якщо підмодульний вираз від'ємний, знаки підмодульного виразу змінимо на протилежні. Отже, мали х мінус 1 отримаємо 1 мінус х. Ви можете писати мінус х додати 1, мені так зручніше. Знов таки змінюємо знаки, отримаємо мінус х додати 5. Отримали дорівнює 4. Маємо звичайне лінійне рівняння. Розв'язуємо. Мінус х мінус х, отримаємо мінус 2х. 1 і 5 – 6, переносимо вправо, змінивши знак. Мінус 6 додати 4. Маємо мінус 2х дорівнює мінус 2, отже х дорівнює одиничці. Ми брали проміжок х менше строго одиниці, а отримали одиницю. Одиниця не належить умові х менше одному. Тобто дане рівняння на цьому проміжку х менше одиниці розв'язків немає. Звідси х належить порожній множині. В випадку, якщо х менше одиниці. Не плутайте, ми брали строго менше, випадок, якщо підмодульний від'ємний дорівнює одиниці, ми тут не брали. Далі наступний випадок, друге, так і позначаю. Беремо проміжок від 1 до 5. Ми тепер будемо розглядати випадок від одиниці включно до 5 не включаючи. Послідовно беремо правіше одиниці, більше або дорівнює, бачите, в випадку більше або дорівнює, і строго менше.
Беремо будь-яке число з цього проміжку. Наприклад, число 3. Підставляю в наші вирази, маю 3 мінус 1 додатній вираз, 3 мінус 5, цей вираз буде від'ємним. Розкриваємо модуль. В випадку, якщо підмодульний додатній, ми переписуємо підмодульний вираз, не змінюючи знаки. Отримаємо х мінус 1. Тепер підмодульний від'ємний. Маємо мінус х додати 5. Дорівнює 4. В цьому випадку х і мінус х взаємно знищуються. Мінус 1 додати 5 – 4 дорівнює 4. То є тотожний вираз. 4 дорівнює 4 при будь-якому значенню х з проміжку від 1 до 5. Отже, на цьому проміжку розв'язком є будь-яке число з напіввідрізка від 1 включно до 5 не включаючи. Далі, наступний останній третій випадок – це випадок, коли х лежить правіше п'ятірки, причому більше або дорівнює 5, включно х більше або дорівнює 5. Будь-яке число з цього проміжку беремо, ну, наприклад, 6. Підставляючи в наш вираз 6 мінус 1, то є число додатнє. Я буду нижче писати цей плюс. І також 6 мінус 5 буде числом додатнє. Обидва підмодульні вирази невід'ємні. Отже, при розкритті ми просто переписуємо підмодульний вираз. Отримаємо х мінус 1, додати х мінус 5 дорівнює 4, 2х мінус 1 мінус 5, 6, мінус 6 переносимо дорівнює 10, х дорівнює 5. П'ятірка входить до інтервалу від 5 до нескінченності включно. Отже, це є розв'язок даного рівняння на проміжку від 5 до нескінченності. Ми могли би писати за допомогою систем двох умов, але я кругом перевіряла, отримуючи розв'язок, перевіряла, підходить він початковій умові чи ні. Якщо більш коректно оформлювати, ви можете записувати система, система, система і сукупність з трьох систем. Зрозуміли? Остаточно підсумуємо. Ми отримали на проміжку від 1 до 5 розв'язком є будь-яке число від одиниці включно, до 5 не включаючи, і на проміжку від 5 до нескінченності п'ятірка війшла до цього проміжку, тобто ми можемо її приєднати, на піввідрізок перетвориться на відрізок. Остаточно відповідь х належить від 1 до 5 включно. Будь-яке число з цього відрізка задовольняє на даному рівнянню. Зрозуміли? Бачите, так складно розглядали три випадки. Так само, як рівняння, яке містить два модуля, ви можете розв'язувати нерівність, яка містить два модуля і більше модулів. Так само будемо розглядати три проміжки. Нулі наших підмодульних виразів мінус 3, мінус 1, наносимо на координатну пряму. Розглядаємо три інтервали перший, другий, третій, послідовно і розкриваємо знак модуля на кожному проміжку. Перший випадок.
Х менше мінус 3, х строго менше мінус 3. При цьому беремо будь-яке число з цього проміжку, мінус 4, наприклад. Від'ємний перший, від'ємний другий. Нам значення підмодульного виразу не важливо, нам тільки важливо його знак. Розкриваючи підмодульний вираз, змінює знаки мінус х мінус 3, і тут змінюється на протилежний. Мінус на мінус вже дасть плюс х додати 1 менше або дорівнює двійки. Якщо в попередньому рівнянні ми могли окремо розв'язати рівняння, а потім перевірити, задовольняє корінь початковій умові чи ні. А я ще казала, можна розв'язувати за допомогою системи одночасно. То в цьому випадку, у випадку нерівності, ми не можемо окремо розв'язати одну нерівність, потім іншу. Обов'язково треба розглядати в вигляді системи одночасно і перша, і друга нерівність. Х менше мінус трійки, далі мінус х і х взаємно знищилися, отримали мінус 3 додати 1, мінус 2 менше або дорівнює двійки. Отже, мінус 2 менше або дорівнює двійки, то є вірна нерівність. Будь-яке число з проміжку від мінус нескінченності до мінус 3 задовольняє умові задачі. Ми розглянули тільки перший проміжок. Ось тепер необхідно розглянути другий і третій. Давайте ви спробуйте самостійно, а потім ми перевіримо результати. Працюйте. Встигли? Давайте перевіряти. Другий випадок, коли х від мінус трійки включно до мінус 1 не включаючи. Будь-яке число мінус 2, наприклад, взяли. Підставляючи, отримуємо додатній вираз, мінус 2 плюс 1 буде від'ємний. Перший модуль, розкриваючи знаки, не змінюємо, другим змінюємо на протилежні. Отримаємо х плюс 3 додати х додати 1.
Першу нерівність переписала, в другій 2х менше або дорівнює мінус двійки, тобто х менше або дорівнює мінус одиниці. Об'єднуючи на координатних променях розв'язки двох нерівностей, отримаємо від мінус трійки включно до мінус 1 не включаючи. Зауважте, в першому випадку мінус одиниця не входила, в другому входила. Отже, остаточно об'єднуючи два розв'язки, мінус 1 не включаючи, для того, щоб існував розв'язок і першої, і другої нерівності одночасно. Третій випадок, коли х правіше мінус одиниці, тобто більше або дорівнює мінус 1. На цьому проміжку беремо, наприклад, число 0, підставляючи під модульний і другий, і перший будуть додатніми. Отже, розкриваючи знаки не змінювали х плюс 3 мінус х мінус 1 менше або дорівнює двійки. При цьому х взаємно знищилися, отримали двійка менше або дорівнює 2. Знов таки вірна нерівність 2 дорівнює двійки, отже задовольняє умові. Тоді ми маємо, що проміжок від мінус одиниці до нескінченності, від мінус одиниці включно, є розв'язком на цьому проміжку. Об'єднуючи напіввідрізок від мінус трійки до мінус одиниці з променем мінус 1, від мінус одиниці до нескінченності, отримаємо від мінус трійки до нескінченності. Ці два проміжки, вони якби склеїлися між собою і утворили промінь. Ви зрозуміли? Це вже складні завдання, і навчитися розв'язувати їх необхідно учням, які поглиблено займаються математикою. Зрозуміли, давайте тепер підсумуємо все, що ми з'ясовували сьогодні на уроці. Сьогодні на уроці ми розглядали найпростіші рівняння та нерівності з модулем. До нотатки з теорії занесіть основні види таких рівнянь і нерівностей. Х за модулем дорівнює а, і в випадку, якщо а додатнє, маємо розв'язком х дорівнює плюс або мінус а. Якщо ми розв'язуємо нерівності модуль х менше а, модуль х більше а, в випадку знов-таки додатньої правої частини маємо х менше а, х більше мінус а, система з двох умов, якщо розв'язуємо нерівність зі знаком менше, і сукупність двох умов, якщо маємо нерівність зі знаком більше, х більше а, х менше мінус а, або перша нерівність, або друга. Це найпростіші випадки. Запам'ятайте, якщо а від'ємне, то модуль х дорівнює а не матиме розв'язок, то так само, як і модуль х менше а, в випадку, якщо а від'ємне. Модуль х більше а має будь-який розв'язок, х є r, тобто х належить множині дійсних чисел. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язали декілька рівнянь і нерівностей з знаком модуля. Спробуйте тепер обов'язково самостійно розв'язати завдання, які є з цього питання на нашому сайті. Ми з вами зустрінемося під час розглядання наступного питання. Я бажаю вам успіхів! До побачення!